Це один із найбільш невловимих мотоциклів на планеті, історія якого настільки заплутана, що мало хто коли-небудь дізнається повну правду про фоггі петронас FP1. Байк є одним із таких мотоциклів, легенда про який заснована на тому факті, що жоден із мотоциклів, вироблених для омологації у 2003 році, навіть не був офіційно проданий. Вони привиди. Але вони цілком реальні, настільки, що кожного разу, коли FP1 з'являвся на публіці, це неодмінно викликало бурні обговорення на форумах та у соцмережах. Тож для початку давайте розберемося з історією цієї рідкісної машини. Якщо намагатися розповідати всю історію FP1, то хронометраж сюжету буде щось на кшталт повнометражного фільму. Тому буквально в декількох словах. Малазійський нафтовий гігант Петронас, який на той час вже мав великий досвід у перегонах Формули 1, ви точно бачили їхні незвичайні лівреї кольору Panache Green, вирішує зайти в MotoGP на початку 2000-х. При співпраці із Sauber у 2001 році було розроблено перший гран-прійний прототип. GP1 було обладнано трициліндровим чотиритактним двигуном об'ємом 989 кубічних сантиметрів, саме вчасно під новий регламент MotoGP, який тільки-но стає чотиритактним. Але потім компанія якогось біса вирішує перемкнути свою увагу на гонки супербайку. Можливо, це було пов'язано з тим фактом, що Петронас працювали з багаторазовим чемпіоном супербайку Карлом Фогарті. Обидві серії мають досить різні правила щодо характеристик байків, тому Петронас раптово довелося зменшити об'єм двигуна до 899 кубічних сантиметрів, адже супербайк в ті часи дозволяв літр для двох, 750 для чотирьох та 900 кубічних сантиметрів для трьох циліндрів. Заубер не був зацікавлений в супербайку, тому вийшов з проекту, як тільки його перевели з MotoGP на супербайк. Тоді Петронас звернулися до Suter Racing Technology, швейцарської інженерної компанії з довгою історією гран-прі. Я вже розповідав про їх дивовижний двотактний MMX 500 в одному із своїх роликів. Також залучили британську інженерну фірму MSX International, якій було доручено створити шосейні мотоцикли. І це тільки історія його створення та не найвдалішого виступу в гонках. Байк так і не зміг конкурувати через зменшений об'єм двигуна, супербайк, як завжди, змінив правила та дозволив літр для трійок. Так, потім підняли йому оберти, але це знищило його і так погану надійність, зумовлену тим, що його розробкою постійно займалися різні компанії. Не дивлячись навіть на поодинокі місця на подіумах, у 2004 році Фоггі розійшовся з Сютер і передав розробку двигуна британській фірмі Рікардо, але результати перегонів не покращилися, і проєкт був залишений після сезону 2006 року, коли найкращі виступи Петрона зі Стівом Мартіном обмежились лише завершенням чемпіонату на 21-му місці.
Потім з дорожніми версіями були судові справи, вилучення байків, їхні раптові зникнення, тяганина через викупи і несплачені податки, хабарі і тому подібне. Я ж кажу, історія дуже заплутана, довга та складна, але ті 150 дорожніх homологаційних мотоциклів, яких потребував регламент супербайку, були побудовані, і вони досі існують, час від часу випливаючи на поверхню. Вони були створені у 2006 році під лозунгом «Перший малазійський супербайк». Значна їх частина осіла в Малайзії, яку, увага, конфіскував уряд. Один з двох екземплярів у Європі згорів у гаражі Лівіо Кагі у 2013 році у Швейцарії, і декілька штук присутні в Британії, всі в унікальному кольорі Panache Green. Взагалі, 100 із 150 були доступні у трьох кольорах, раніше згаданому, а також Misty Grey та Exotic Black. Чудово підібрані назви кольорів, я вважаю. Дуже вдало, я б сказав. Решту 50 мотоциклів було збережено для перегонів, і найсмішніше те, що вся ця інформація знаходиться на рівні чутків та здебільшого жовтої преси. Друзі, хочу подякувати своїм патронам, імена цих чудових людей: Тарас Богачов, Антон Дрепін, Іван Химич, Сєвак Натєєв, Слава Гайсинський та Тіма Карєлов. Дякую безмежно. Ось тепер точно все про історію в лапках. Давайте тепер про його конструкцію та характеристики, які, забігаючи наперед, були також доволі екзотичними для свого часу. І розпочати варто із зовнішнього вигляду. Це приголомшливо. Фарба ідеальна, а вуглецеве волокно таке ж хороше, як і все, що ви можете побачити на сучасних мотоциклах. Вихлоп, який проходить прямо з задньої частини двигуна та проходить прямо під сидінням до божевільного на вигляд кінця під хвостовою частиною, ну він просто не схожий ні на що інше, як і його харизматичні язики полум'я. Те, як задній гальмівний шланг і кабель датчика швидкості проходять через маятник, ви не побачите на жодному мотоциклі й до нинішнього часу включно. Усюди є деталі та штрихи, які роблять його таким же цікавим, як і рідкісним. Єдиний смуток полягає в тому, що не видно двигуна, оскільки весь мотоцикл так щільно упакований і загорнутий у чудовий бірюзовий і чистий вуглецевий кузов, що всі технології поза полем зору, крім чорно-зеленої цифрової панелі приладів. Було б легко описати її як дешеву та застарілу, але пам'ятайте, що цьому мотоциклу 20 років, і тоді цифровий дисплей складався з монохромного рідкокристалічного дисплея спідометра, встановленого поруч з аналоговим тахометром. У FP1 все повністю цифрове. Є індикатор положення передачі і блінкер, що робить його першим серійним мотоциклом, який має будь-яку, не кажучи вже про обидві ті функції, які ми сьогодні сприймаємо як належне. Серії меню, які відповідають за звичайні речі, такі як пробіг, запас ходу, температуру охолоджуючої рідини та напругу батареї. Більшість із них також не були поширеними у 2003 році. А ще в меню є геніальна функція, яка дозволяє вводити кількість зубів ваших передньої та задньої зірок, щоб можна було коригувати спідометр. Просто і корисно, та наскільки мені відомо, досі не є функцією жодного сучасного мотоцикла.
Положення за кермом не викликає ніяких питань та не має жодних нюансів, до яких треба було б звикати. Підніжки на правильній висоті, сидіння правильної форми, воно, до речі, з алькантари, на правильній відстані від керма. Єдине, що доволі сильно гріється від вихлопу. Так, це плата за розвернуті циліндри, якщо хто не зрозумів, то це точно так само, як на Koenig 500 Кіма Ньюкомба з минулого сюжету, раджу переглянути. Просто погляньте і уявіть, на якій відстані вихлопні труби від ваших філейних частин. Положення для їзди, можна сказати, біля ідеального. Воно підсилюється відточеним керуванням мотоцикла. Це більше схоже на 600-кубовий спортбайк, легкий в перекладках, швидко зупиняється. Для порівняння FP1 має коротшу колісну базу, аніж Honda Fireblade 2021 року. Нагадую, розроблявся Фоггі як літровий супербайк тих часів. Вага мотоцикла 185 кг, а розподіл ваги близький до 50 на 50. Блискуче! Все це на мільйони кілометрів далі від того, що вважалося нормою 20 років тому, і набагато ближче до сучасної концепції спортбайків. Серце мотоцикла було досить сильно дефорсовано зі 185 у гоночній версії до 127 кінських сил в дорожній, але це все ж дуже непоганий показник для трійки 20-річної давнини. Все задля надійності, на яку гоночні версії страждали досить сильно. Він настільки ж швидкий, як і літрові супербайки тих часів. До того ж потужність двигуна доступна вже на низьких обертах. Можна спокійно їздити на обертах до 6000 і не відчувати нестачі потужності. А звук на високих обертах – це просто антисоціально. М'який, насичений та пронизуючий. Вихлоп виходить безпосередньо із задньої частини головки блоку циліндрів по прямій лінії прямо до хвостової частини через лабіринт 3 в 1 у 2 у 3, що, як стверджували, допомагає мотоциклу краще працювати на низьких обертах. Просто легко крутніть дросельною заслінкою, коли мотоцикл знаходиться на нейтральній та на бічній підніжці, і стане зрозуміло, що всередині відбувається якийсь трюк, від якого негайно здіймаються оберти. Підвіска Öhlins, демпфер керма Öhlins, гальма Brembo, гідравлічне зчеплення Brembo. Що тут можна додати? Знову ж таки, згадайте мотоцикли початку 2000-х. Коробка передач із сухим зчепленням перемикається ідеально. Саме зчеплення має ідеально збалансоване зусилля, а важіль КПП перемикає передачі майже без нього. Той факт, що єдиним розчаровуючим елементом є невдала бокова підніжка мотоцикла, є кричущим. А підніжку просто важко знайти ногою, і вона виготовлена з не найкращого металу. Але це така дрібниця.
Придбати FP1 зараз буде дуже непросто. Вам потрібно знайти потрібних людей і переконати їх, що вони мають продати його вам. Просто мати багато грошей, щоб купити один такий, замало. Більше немає ні виробника, ні імпортера, ні дилерів. Є лише хтось, хто знає когось, хто знає ще когось, хто знає іншу людину в Малайзії, яка може організувати продаж для вас, якщо їм сподобається ваш тон. FP1 гучний, швидкий і виглядає сучасно. Він неймовірний і має таємничу предісторію, яка, чесно кажучи, виглядає як казка на ніч. Навіть сьогодні ніхто досі не знає, скільки FP1 існує в світі. Це робить його одним із, якщо не найексклюзивнішим мотоциклом за всю історію. Фанати мотоциклів, які бачили його на власні очі, складали враження людей, які побачили прибульців, поспішаючи розповісти про це всьому світові і зробити з цього неабияку подію. Чи це не є підтвердженням цього статусу?
I'm quite nervous. Well, no one's ever ridden two of these next to each other. <laughs>
Oh, the noise.
Oh.
She's got some torque on her. Switch gear's nice and rudimentary.
<laughs>
One of the rarest bikes in existence. There's no pressure then, is there?
It's actually quite easy to ride. It's a lot easier than I thought it would be.
Oh, the dry clutch. Oh, man. It's a proper race bike, isn't it?
But you can tell this chassis is absolutely... Yeah.
Naughty, yeah.
I mean, I think anyone that's got a Panigale and moans needs to ride one of these, because it's next level.
Oh, that dry clutch is just beautiful.
I mean, it's basically a heated seat, isn't it?
Yeah.
<laughs> This is historic. How many times have two of these bikes, how many times have one of them even been ridden on the road, let alone two of them together?
I know, it's crazy.
Ready? <laughs>